Всім привіт! Ділюсь рецептом ідеального тіста для пельменів, чебуреків, мантів. Воно просто універсальне. А ви подивіться, яке воно еластичне, м'яке, гляньте, яке воно в розрізі гарнюще. Дивіться, це просто, просто неймовірне тісто. Для початку беремо пів літри води. Я трошки відливаю собі холодної, а решту доводжу до кипіння. Поки там водичка в мене гріється, я в холодній воді розчиняю дві столові ложки повні крохмалю. Картопляний, звичайний крохмал. Дуже добре його треба розчинити. Вода в мене вже закипіла, я її сюди перелила. Ще раз розмішую наш крохмаль добре. І помішуючи, заварюю його в кип'ятку. Тепер сюди солі десь чайну ложку без гірки, пару столових ложок олії і кілограм борошна. Борошно просіюємо і замішуємо. По рецепту йде кілограм борошна, але треба враховувати, яке у вас борошно. Краще всипати грам вісімсот, а потім поступово додавати, якщо ще буде потрібно. Угу, бач, розсипалось трошки. Доця, з мамою хочеш місити, так?
Да.
Ще треба додавати. Замісила я тісто. Ось таке воно у нас виходить. У мене пішло десь дев'ятсот двадцять — дев'ятсот п'ятдесят грамів борошна. Тепер я беру цей шматок, кладу в отакий пакетик будь-який. Дуже добре його зав'язую, щоб туди не було доступу повітря. І залишаю на столі десь хвилин тридцять-сорок. Нехай відпочиває. Буду займатися фаршем для пельмешечків.